В ефірі програма «Наш Гранів».
четверте травня дві тисячі двадцять третього року. І знову нас покликали жителі села Гранів приїхати до них у гості і показати отой безлад, який сьогодні твориться в Краснопільській злочинній організації, яка незаконно була заграбастала Гранів Михайлівку. Саме цікаве те, що це чорнозем, прибережна зона п'ятдесят метрів, яка охороняється державою Україна. Згідно Конституції України, земля та все належить народу України, тобто жителям села Гранів та Гранівській громаді. Але, як бачимо, для Миколи Кучера, його підлеглих, закони не писані, він же в нас не народний депутат України, який прийшов лише для того і заграбастав цю громаду Гранівську і Михайлівську для того, щоб грабувати. А далі звернемося до депутата Краснопільської злочинної організації із Михайлівки та колишнього голови села Гранова Боднюка Віктора Максимовича. Доброго дня, Віктор Максимович. Жителі села Гранів запросили нас приїхати подивитися в ваше село, що сьогодні творить оця краснопільська гоп-компанія, грабує, значить, Гранів, вивозить чорнозем. Розкажіть, будь ласка, що тут все-таки відбувається, ця банда творить?
Добрий день вам. От я вас запросив сюди як кореспондента, такий, який е, другі кореспонденти сюди не приїдуть. Приїжджають тільки е, кореспонденти, які дійсно вболівають за, е, за, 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 за нашу загальну справу, за Україну. От ви подивіться, що це прибережна захисна смуга річки Гранів. Річка Гранів бере е, початок, це вона впадає в Сіб, далі в Буг, далі пішла, е, впадає в Чорне море. Оце звідси істоки йдуть, е, одні з істоків йдуть е, річки Сіб і, і Бугу. І тепер подивіться, що робиться.
Віктор Максимович, але ж ви також є на даний час журналістом, розслідувачем.
Але хочу подивитися, що робить наша влада, місцева влада. Це із згоди місцевої влади Романенко, голови О Т Г, старости села Парно, землевпорядника Загребельного Петра Петровича. Дивіться, німці вивозили в війну чорнозем, вивозили в Германію. А оцей чорнозем транспортом М Х П, це зафіксовано, третього числа, до третього числа. Але мені люди сказали четвертого числа, я визвав поліцію, подивіться, що вони вивозять. Погрузчики, подивіться сліди, погрузчик з М Х П, транспорт сюди віз в Краснопілку, кураки звідси на, на, на Степашки возили, на дачі возили чорнозем наш. І це прибережна захисна смуга, її не можна ні розорувати, тут тільки має бути сінокосіння і випасання худоби. Дивіться, що вони, що вони тут творять. І вони безнаказно це роблять. Голова О Т Г, вона сама не звідси, з Муркуриловиці родом. Це тут і посадові особи М Х П винні в цьому. Був минулий рік також у травні, в квітні місяці випадок такий, теж забирали землю, мною було зафіксовано. Справу закрили, справу закрив офіцер громади Краснопільської О Т Г. Що таке офіцер громади? Перед зробили свої князівства місцеві, своя поліція, свій земельний відділ. Що хочуть, то творять. Нічого їх не бере, прокуратура. Але за цим всім стоїть наш народний, не народний депутат. Це, це будемо казати, людина, яка дерибанить Україну, Кучер Микола Іванович. Оцей на його дачі возили в Степашки землю. Вдача в нього в Степашках. Гранівська ланка людей, розправляли там цю землю. Вони думають, що нічого не знають. Коли звертаємося до них, поліцію визвав, приїхали до екскаваторщика, що грузив, а він каже, ні, я нічого не знаю, без начальства не буду розказувати. Але гранівські люди, ланка, яка їздить туди, автобус, да, возив їх туди, оцю всю землю там розправляли. Ще хочу сказати, їм пофігу наше село, наші, наша екологія, їм урвати сьогодні забрати. Їм так, як вони зробили, Кучер свою О Т Г зробив, це для того, щоб бути пожиттєвим депутатом, всупереч законі. Зробили О Т Г Краснопільське, де Нараївка, Краснопілка, дороги з твердим покриттям нема. Приєднали. Який закон? Для них закони не існують. Втюхали в один кілометр двадцять мільйонів е, гривень, якби то з'єднували Краснопілку з Нараївкою. Та дуже багато, дуже багато. Хоча Романенко каже, що я мудрий керівник, про тебе сказати, шановна керівниця, хай люди про тебе скажуть, а не ти сама про себе кажи.
Віктор Максимович, вона дійсно мудра керівниця, і ми це бачимо на прикладі ось цих земель.
І от ви... <clears throat>
Давайте пройдемо в друге місце, покажемо, бо там далі горби ми бачимо, це та, тут роками вже Краснопілка, значить, грабується село.
Та минулий рік забрали. Я хочу сказати, що б ми не робили тут, все рівно...
Давай, давайте пройдемо туди далі, покажемо знову це все, що, що наробила мудра керівниця із своїми ручними землевпорядниками та старостою, яку вона призначила.
Дивіться, справа минулий рік була, справу, геть навіть не внесли в Є Р Д Р, не внесли, на моє прохання внести. Забор землі, був транспорт, був, е, погрузчики були.
Були куди возили. Я сказав, куди везуть землю. В Гайсин возили, до депутата Краснопільської сільської ради возили цю землю. І ви розумієте, справу закрив е, е, офіцер громади Філь. Яке він мав право закрити? Просто треба було закрити цю справу і все.
Віктор Максимович, але згідно законодавства, по статті двісті чотирнадцять ка пе ка заява має бути внесена до реєстру протягом двадцяти чотирьох годин.
За... Таке...
Але в нас, ви ж знаєте самі чудово, що в нас усім заправляє Микола Кучер. Як він сказав, так і буде. Гайсинська поліція в той час, е, значить, під, підлегла була Миколі Кучеру. Що Кучер казав, те робилося в поліції. Оце беззаконня, ось ми бачимо ці сліди від трактора.
Та я багато дечого можу сказати. Кучер, він взагалі тут так стільки зробив горя людям, ото він, він захищає тільки інтереси нашої ряби. Ось, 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 подивіться, що він, це не тільки тут творить, який зробив об'єднання. Краснопілка за двадцять чотири кілометри від Гранова. Подивіться, Гранів завжди було центром. Краснопілка маленьке село, туди приєднали, бо відійшли там в нього база виробнича, бо відійшли там в нього помічник народного депутата Романенко.
Віктор Максимович, а може, може Кучер теж з Краснопілки вивозить чорнозем, чи лише з Гранова вивозить?
Я в Краснопілці не контролюю, а я тут моє село, тут я родився, да, тут я родився, і це буде село, це таке наше село. Яке їм діло, той свою Гордівку хай їде там керує, що й люди йому скажуть, та їде в Муркуриловці керує, вдовик е, баптіст, а був е, цей заступник, а, е, її, а також причетний до фальшування виборів проти мене. Що вони тільки робили? Це за, за кучера все, криша кручер.
Віктор Максимович, ви пам'ятаєте зразу, коли було незаконно приєднано е, Гранів і Михайлівку до Краснопілки, як Катерина Романенко поставили московського попа керувати. І це на перед початком війни. Московський піп заправляв тут. То Катерина Романенко служить, напевно, московським е, попам.
Таке вони робили, щоб себе підтягнути народ. Але будемо то не то, не буде вертатися до, до релігії. Ви подивіться по даному факту. Справи, я знаю, будуть пробувати закрити, але не дамо. Будемо звертатись до дійсних народних депутатів, які вболівають за, за, за державу, а не ці ненародні кучера із своєю дочкою, яка молоко на губах, і вона мені має вказувати, де нам жити і куди жити. Да, і вони всі сім'ї туди повтикали в ці депутати, сімейний підряд там. Дивіться, і але подивіться, що робиться, що робиться на нашій землі, на нашій українській землі. Що, що творять ці нелюди, я їх кажу, нелюди.
Ну, не люди, вони ще хуже, ніж німці.
Оце я,
Сьогодні витворяють, вивозять з чорнозем багатство сьогодні Гранова. Ось ми бачимо зараз Михайло Васильович є депутат Краснопільської злочинної організації, який очолює Катерина Романенко.
я хоч...
Скажіть, будь ласка, от як вам подобається це все, що творить Романенко, Парно, Землепорядник Загребельний і оця краснопільська банда, гоп-компанія Миколи Кучера.
Ну і що я можу сказати про даний випадок, який сьогодні ми тут <clears throat> є свідками того, що просто розруха, розруха в них в головах, і розруху вони зробили на людських землях. Ці землі є загального користування і являються прибережною смугою, які не мають права ні розорюватися, ні іншим чином використовуватися. Але вони разом з тим, ні сесія сільської ради, ні виконком, мабуть, не давали дозволу на розробку цих корисних копалин. Я вважаю, що це корисні копалини, це е, чорнозем. Мені е, вважається, що є цінним продуктом і е, таких надбання народу, не тільки е, якоїсь <coughs> касти людей, які вирішили, що це все їхнє.
Надбання груп.
І вважаю, що ну так попередньо я пройшовся, оцінюючи ці збитки, які нанесені державі, я вважаю, що десь порядка двохсот-трьохсот тисяч гривень тут збитків нанесено природі, не тільки природі, а й той, той, той чорнозем, який він...
Михайло Васильович, річ у тім, що тут е, люди, які були, <clears throat> бачили, два дні третього, четвертого числа вивозили землю. От сьогодні в нас четверте травня, нас запросили жителі громади, позвонили, сказали, приїжджайте, бо тут грабують Гранів. Але тут збитки набагато більші. Збитки може оцінити це Держпродслужба, екологія і земельна інспекція, яка б мала вже сьогодні відреагувати і приїхати в село Гранів, скласти хоча б протокол для того, щоб зафіксувати оці злочини, які творить сьогодні М Х П на, ну, на теренах села Гранів.
Да, я так вважаю теж. Ну,
Скажіть також, дивіться, ви кажете корисні копалини. Але ж корисні копалини земля належить, по, згідно Конституції України, народу, народу України, тобто громаді села Гранів, а не Кучеру Катерині.
згідно Конституції належить...
І Парно Світлані разом із Загребельним, який не може нажертися цієї землі. Але ж має бути вже якийсь край поставлений, має бути крапка. Збитки завдані державі Україна.
Я вважаю так, що ці питання дуже вчасно їх підняла громадськість, я буду сказати, чи громадські активісти, чи активні люди, які, яким не байдуже сьогоднішній стан, який, в якому знаходиться село Гранів, село Михайлівка, яких незаконно приєднали до Краснопілки, я вважаю. <clears throat> І це не тільки моя думка. <clears throat> Обманом вони прийшли і вони далі грабують ці, ці, ці села.
Коли звертаються михайлівські депутати або гранівські депутати про те, щоб якусь дорогу під, полатати якимось чином, але питання дуже-дуже тяжко вирішується. Якщо за три роки тільки одну дорогу Гайсин, тобто Гранів-Михайлівка, в цьому році тільки мають, мають її ремонтувати. Коли в інших селах, в Краснопільці і в Тишківці, ці, ці, Кивачівці, дороги ремонтуються, а сюди нічого не дають. То вважаю, за такі збитки, які нанесені сьогоднішній, сьогодні громаді, можна було б якимось чином і використати ці кошти і залучити їх до ремонту доріг і інших цінних якихось хороших справ.
Е, Васильович, скажіть, будь ласка, ви кажете, що ні сесія, ні виконком не давали е, значить, дозволу на те, щоб вивозити звідси землю. Тобто це самоправство.
Ну да, це самовільне заняття земельної ділянки, самовільна розробка цих корисних копалин. І це, як я кажу, що це тільки дає дозвіл, може дати тільки сесія сільської ради на розробку.
Ну не Катерина Романенко одноосібно.
Ні, ну це ні. Особисто тому ніхто рішень не може, голова, як вона не має таких повноважень для того, щоб приймати такі рішення. Це може тільки приймати рішення сесія за... Е...
Ну річ у тім, що це прибережна зона, вона охороняється державою Україна, а не Катериною Романенко, Світланою Парно і паном Загребельним.
Да.
Але, але як кажемо, краснопільці закони, Конституція не діє, бо в них є криша Микола Кучер, який сьогодні вже...
Да, вони в них... Ну, в них вони вважають, що вони згідно закону діють. Ну, дуже багато порушень. Я як депутат можу сказати, що це порушення не тільки в цьому в екологічному плані, а порушення в тому документу обігу. Скільки звертались депутати з Михайлівки, з Гранова до, щоб надання дозволу чи якогось іншого документу, витребувати документ, що згідно закону має право мати депутат, ніколи не можна, тому що там все під цими замками, доступ до публічної інформації взагалі відсутній.
Але ж це закон говорить про те, що порушення закону про доступ до публічної інформації карається кримінальним провадженням. Ну, Катерина Романенко, судячи з того, що в нас є цар і Бог Микола Кучер, плює на Конституцію, на закони і творить беззаконня.
Ну, в них так.
Але суди в Гайсині, ми чудово знаємо, що належить більше Микола Кучер приймає рішення, ніж судді в Гайсинському районі.
Ну, за суди я не знаю, я туди ще не звертався, для того, щоб судитися, треба мати час і ще здоров...
Нерви і гроші.
здоров'я, да, здоров'я треба мати, але якого я вже практично в такому віці, що вже я вже ну, літня людина і взагалі не хочу судитися, але разом з тим мене болить серце за це, за це беззаконня, яке сьогодні твориться в нашій громаді. Краснопільській, будемо казати, якщо нас об'єднали, то давайте жити чесно і відносно людей, і відносно себе, і по- по- використовувати ті ресурси для всіх.
Михайло Васильович, скажіть, будь ласка, скільки жителів в селі Михайлівка
Ну, жителів в даний, в даний час десь порядка тисяча двісті чоловік.
на даний час?
Ну, ні, ну, більше тисячі двохсот чоловік. Ну, багато хлопців пішли захищати Україну.
Ну я не про це, загальна кількість людей в Михайлівці.
Ну, я в дан- даний час не можу сказати, то що...
Ну було дві тисячі п'ятсот тоді, коли вибори були.
Ні, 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 це, це в Гранові було дві тисячі п'ятсот.
Ага.
Це в Гранові було. А в Михайлівці було, де- в Михайлівці було тисяча триста. Ну,
Але як можна було приєднати великі села до хутора Краснопілка, де в три рази менше людей, а то й в чотири? Але Кучер захотів, бо це він цар і Бог тут на теренах сімнадцятого округу.
я вам що, що хочу сказати. Ви візьміть історичну даже таку не, не довідку, а просто історично заїдьте в Гранів, заїдьте в Краснопілку, і все там стане ясно. Коли ми під'їжджаємо до Гранова, з якої сторони ви не під'їдете, тут видно, яка церква в Гранові. Який... Такої церкви більше немає, мені кажеться, в області. По величині, по значимості. Це значить, що це історичне село, яке було містом, потім стало містечком.
Ну це історичне село з давен-давен.
Село, це велика дуже культура, розумієте, яке звідси вихідці з цього села. Тут в дев'ятнадцятому році тут проживало одинадцять тисяч населення, ви зрозумієте, це село, яке історично, фактично гранівчани, вони є по всьому світі. І вон, їм от навіть звертаються до мене, вони, їх болить доля Гранова, розумієте, вони коли приїжджають, коли я бачу своїх однокласників, які пороз'їжджалися, коли знаю знайомих, родичів, вони приїжджають, ну як Гранів, що ж це ви так, хлопці, що це, яка нам треба всім зібратися і відстояти це село. І відстояти дійсно, це був центр, це центр культури і всього, що тут було, як розвивалася ця територія Подільська.
Михайло Васильович, ну річ у тім, що поки Кучер буде сидіти у Верховній Раді, пуття не буде, тому що Кучер буде лобіювати інтереси ем ха пе, значить, і буде працювати на Косюка, буде творити оці беззаконня, грабувати села далі і брати з бюджету кошти, а кошти, які вони заробляють, будуть виводити в офшори. Ну що ж, будемо дякувати вам. Віктор Максимович, от яка ваша все-таки думка після того, як уже, значить, злочинна організація ем ха пе оце грабують землі чорнозем, І з допомогою Катерини Романенко, голови Краснопільської злочинної організації, значить, у Гранові це Світлана Парно, яку люди не хочуть, але Катерина Романенко сказала, що вона буде, бо я так хочу. Землепорядник Загребельний, всі знають чудово, що він нагріб землі, пороздавав в субаренду, заробляють гроші, не вкладаючи жодної копійки. І сьогодні він є землевпорядником у Гранові, подальше знову дерибанить і творить оце все беззаконня.
По-перше, хочу сказати стосовно, Михайло Васильович тут зачепив тему по і Романенко, будь-який запит даєш по діяльності цієї, я кажу, незаконної цієї О Т Г Краснопільської, незаконної, бо написано об'єднання сільських рад добровільне, яке добровільного не було. Але вернуся до Романенко, яке даєш запит, відповіді надає. Дивіться, вже є чотири справи. Чотири справи є рішень ухвал суду. Ухвала суду, що вона поступає, її штрафують, але вона продовжує до лампочки. Вона, от, от в мене конкретно вона пробувала віджимати землю, заплатили шістдесят тисяч гривень, п'яна старостиха їздила по, по селі, справу закрили, і на мене штраф наклали, що, наклали, що якби адмінкомісія Романенкова накладала максимальний штраф, що вона їздила по селі п'яна, її зловили в присутності свідків, п'яна, запах вина. Тут виходить, що, що вона не, не п'яна, і мене, якби то заложний визов поліції, мене наказують, ви розумієте? Але у суд е, е, Вінницький апеляційний це все скасував і наказали їх сплатити. Але платять вони то не свого кармана. За землю Романенко заплатила не свого кармана, що пробувала віджати. Але що хочу сказати, що там у, у старости села дочка працює, е, Відомська Вікторія в, в поліції, і вона е, не сидить на адмінпрактиці, і вона ці протоколи направляє в, в, в нужне русло. От дивіться, вчора, не вчора, коли я визивав поліцію сюди четвертого числа, стоїть коло мене поліцейський, ну я ж її знаю, по голосу определяю. Вона дзвонить до поліцейського і починає впливати на... Вона дзвонить, питає, що там, як там. Яке її діло? Бо її мама староста села. Оце вони дірібанять нашу землю. Староста села, який народ не обирав. Якби то по закону має, вони прийняли, і це Кучерова справа, Лариски Білозір справа. сімнадцять тільки має процентів населення проголосувати, і староста вважається легітимний, а навіть цього голосування не було. Ніхто не обирав. Що це? Староста села, це давня подруга Романенко, коли вона по сімейних обставинах втекла з Нараївки, в Гранів, жила тут в селі. І от зараз я буду вимагати, сьогодні в мене зустріч з слідчим поліції, я буду вимагати відсторонення відомської від цих справ. Вона по минулий рік по землі вона втручалась, вона по фальшуванню, коли п'яна її мама їздила на, <clears throat> приїхала з Краснопілки, Автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім, п'яна була за рулем в робочий час. І от вона зараз втручається в ці справи. Вона там працює, ну, адмінпрактика, вона керівник адмінпрактики, і вона починає в нужне русло вказувати, що там їй робити. Да, я хочу повернутися також до справи, які за п'янку те верну. Я думаю, вернуться люди до цього. І от такі в нас справи.
Віктор Максимович, ну я сам особисто одного разу, приїжджаючи в Гранів, чуть мені не розбила мій, мій автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять, саме Парно Світлана, п'яна в стільку була. Але про що говорити, коли дочка в поліції закриває очі, простого громадянина зразу заломують, складають протокол, забирають автомобіль. А тут мама на службовому автомобілі п'яна в стільку, по Гранові розсікають, нікому нічого не можна сказати.
А в них же як, як сесія, там, вони, та вони там збираються собі, там корпоративчики, а це п'яна приїхала, чи виконком тоді був, чи що. І скажіть, що це за безбезлад? Своя поліція, свій земельний, своя поліція, офіцери громади, вона ж їх направляє, поїдь того подрочи, поїдь того, приїхали провірати мене, чи пісок не беруть. Хтось там їм позвонив, то приїхали, мені смішно стало, ви понімаєте? Пісок лови, ловили мене. От просто офіцери громади. Що це робиться таке? Робиться, я кажу, Романенко без беззаконня, тому що в неї покровитель Кучер. Я кажу, маломайський слідчий, який був не заангажований, він би провів розслідування по як створювалось О Т Г, як робились, фальшувались вибори і що зараз робиться. Але все сходить з рук. Прокуратура, е, е, поліція раніше була теж так. Ну зараз не знаю, новий начальник поліції, ще не знаю, як воно ще поведе. Але відомська там втручається. Я буду вимагати відсторонення її, хай переведуть її кудись там. Коли мене фальшували справи проти мене, то мого сина відсторонили звідси, перевели. Да, по виборах було, і незаконно то було все зроблено. Але е,
Віктор Максимович, ну що стосується виборів, подивіться, були відкриті кримінальні справи перешкоджання журналістській діяльності під час виборчої кампанії. По сьогоднішній день начальник слідства Головатюк навмисно порозвалював ці справи. Вже було рішень, напевно, три чи чотири судів. Поновили. На сьогоднішній день, я куди б не звернувся, справи не розглядаються, значить нічого не робиться про перешкоджання. Цей. А чому не робиться? Тому що в нас є сьогодні Микола Кучер, а там у нас ще є такий Захарчук, який розказує, що він купив з потрохами вже пана Головатюка, начальника слідства. До речі, там Тополівці, сьогодні теж по Тополівці відкрите кримінальне провадження в Гайсині, яке вже три місяці пан Головатюк палець об палець не вдарив. Все робить для того, щоб цю справу розвалити. Жінка шість років судиться, в неї підробили документи по землі. Є вже висновок експертизи, що підпис підробний. Але Головатюк, оцей продажний чинуша, який сидить начальником слідства в Гайсинському райвідділку, Крутить, мутить колеса, заробляє гроші, плювати йому на закон, плювати йому на те, що людина шість років нічого не має з тої землі, яка по Конституції належить їй.
Я хочу,
От, ось так сьогодні працює сьогодні оце все корумповане кодло.
хочу на завершення сказати, оце створено, оце завдяки Кучеру, оце все незаконне угрупування, свій виборчий округ, в Гайсині колотить, от заберуть Кучера. Я хочу, щоб ми жили всіх, всі жили по законах. А то ви подивіться, депутатів, яких взяла під себе, підтягнула, тому посаду одну, другу, третю, четверту надала посади, тому проценти менші платити, то землевпорядником, то директором клубу, кому вони були, то директором школи. Кому вони продали наше рідне село під Краснопілку? От заберуть Кучера з депутатства, все стане на місце. Романенко піде звідси, вона, вона, вона проста букашка, вона нічого не значить без Кучера. Просто ото, що вона помічник депутата, була в маленькому селі. Що вона зробила? Жінка третього тисячоліття. Шановні, за що їй дали жінку третього тисячоліття? За що дали її соратниці е, Топочканові е, найкращий грамоту, найкращий сільський голова області? За які заслуги? А за ті заслуги, що вони боролися проти...
Продали села.
Продали села під Кучера. Він думає, Кучер, що він зробить свою вотчину, та мені то, жителі наших громад не здадуться під себе. Вони мають свою гордість, вони будуть це відстоювати. А ти, Кучер, ніхто. Ти їдь, сиди в своїй Гордіївці, яку, яку тебе, в які тебе також не поважають в тій Гордіївці.
Віктор Максимович, от сьогодні люди мені дзвонили і сказали, що тут дерибанять землю. Але людина, ну телефон, скажімо, є, але людина сказала, на камеру я нічого не буду казати. Ви ж чудово розумієте, що дочка Світлани Парно в поліції, і я зараз тільки щось скажу, до вечора мені знайдуть, що я алкоголік, що я такий сякий, мене закриють, то штрафують, а в мене нема чим платити.
Так, і там, і, і коли приїжджали по п'янці, по її мамі приїжджали, щось в поліції оказалось, не працюють. Ві, відео, те, зйомка не працює. Да. Просив, давайте прибори, показали на ноль. Давайте покажемо, давайте поїдемо, провіримо ці прибори. Давайте людина ось стоїть, вип'є вина, він без машини і дихне. Ні, давайте поїдемо в Гайсин, провіримо. Ні, ви розумієте.
Ну ви ж чудово розумієте, що це відомська.
А тут на мене адмінштраф, наказати мене, без, без мене розглядали. Сьогодні сказали в дев'ять часов на дванадцять часов е, уже комісія. Без мене розглядали по максимальній. Це, це вони використовують свої повноваження, щоб, щоб давити.
Адмінресурс.
Я, це юридично зовсім не було правильно. Але районні суди,
Віктор Максимович, вони використовують адмінресурс, користуючись тим, що в них високий покровитель Микола Кучер.
а районні суди, та вони ж під Кучером, шановні, районні суди під Кучером, по виборах п'ять, п'ять суддів взяло самовідвід, тобто тягнули. То ну просто я вам, от як хто з вас дивився фільм е, е, «Спрут», ото, ото корупція, яка в Італії була, от в нас та сама, один до одного корупція завдяки таким недепутатам, як Кучер. Отак, оце моє завершальне слово.
Добре, будемо дякувати вам.
І дякуємо жителям Гранівської, значить, громади, скажімо так уже, громади Гранова, людям, які сьогодні неравнодушні до того, що Кучер, Катерина Романенко вивозять з їхньої рідної, рідного села цей чорнозем. Люди бояться, але я думаю, що настане той час, коли люди побачать, що є все-таки справедливість, в Україні діє закон, і Кучер Микола тут не цар, не Бог, а звичайний громадянин України, такий як всі. Дякуємо вам. Будемо прощатися і показуємо ще те, що наробив Микола Кучер.